Усім привіт! Сьогодні друге травня. Ми на майданчику знімаємо ціни для автомобілів, показуємо, які роки, з якими пробігами і коротенька комплектація автомобілів, які продаються. Всі, всі, хто бажає оглянути автомобіль, є в оголошенні є телефончик. Телефонуйте до продавця, домовляйтесь про зустріч. Напишіть будь-який коментар під даним відео. Е, Поділіться даним відео з друзями. І хто ще не підписаний, будь ласка, підписуйтеся. І ми знімаємо щотижня відосики з майданчику, продаємо і де продаються автомобілі. Хочу звернутися до е, продавців, які нас тут продають автомобілі. Можемо зняти для вас е, детальний огляд автомобіля, який продається. Ви, ви розкажете, де він був придбаний, які, можливо, були якісь по ньому ремонти. І ми знімаємо більш детальний огляд вашого автомобіля, більш детальний. Покажемо салончик, покажемо багажне відділення, моторний відсік, е, покажемо, в якому стані е, дверки, е, дах, стеля. Ну, дуже детальне відео зробимо, аби продавці, покупці могли оглянути і побачити, в якому стані ви продаєте автомобіль. Пишіть в коментарях, з вами зв'яжемося. Всім дякую, що дивитеся, і додивіться дане відео до кінця. Приємного перегляду. Продається Passat B вісім. п'ятнадцятого року випуску, п'ятнадцять двісті, двісті двадцять пробігу, два нуль дизель. Є телефончик, кого цікавить, телефонуйте до продавця. Далі у нас Volvo. Такий крутий апарат. Такими от крилами. шістнадцять триста, дванадцятий рік, двісті тринадцять пробігу. Дизель два і чотири, є телефончик продавця. Телефонуйте, що кого зацікавився. Цим Volvo. Продається, чекає свого власника. Далі у нас Шкода Фабія. Шкода Фабія. А Б С, кондиціонер робочий, чотирнадцятий рік, один і шість дизель, двісті сімдесят шість пробігу, ціна п'ять і чотири, торг. чотирнадцятий рік, Шкода Фабія.
Далі Renault Kangoo продається. Продається Renault Kangoo. одинадцятий рік, дизель півтора, двісті двадцять пробігу, ціна вісім п'ять торг. Зверху є телефончик продавця. Хто шукає собі Renault Kangoo, двоє розсувних дверей. Можете, не можете, а зверніть увагу на цей автомобіль. Далі у нас Ford Focus продається. Продається Ford Focus. Так, що у нас? дві тисячі десятий рік, шість дев'ятсот п'ятдесят. Ford Focus свіже написано. Є все. один і шість дизель, телефончик є. шість дев'ятсот п'ятдесят. Зверху написано торг. Далі у нас Renault Koleos. Renault Koleos. Продається автомобільчик за дванадцять дев'ятсот п'ятдесят. тринадцятий рік, дизель два і нуль. Так, є телефончики, телефонуйте. Кого цікавить цей Колеос. Dacia Duster зараз покажу. Стоїть, продається Dacia Duster. Хочете Колеос, хочете Duster, кросовери є. дванадцятий рік, один і шість бензин, сто шістдесят п'ять тисяч пробігу, вісім п'ятсот п'ятдесят. Кого цікавить, телефонуйте до продавця. Обирайте для себе найзручніший автомобіль. Так, дивимося далі. У нас тут зараз продається Нісанчик, бусик. Хто займається пасажирським перевезенням, підприємці. Так, є такий бус. шість місць, довга база, десятий рік, два і п'ять дизель, сто дев'яносто три тисячі пробігу, шістсот, дванадцять дев'ятсот, телефончик є. Інфа по автомобілю є. Телефонуйте, домовляйтесь про зустріч, оглядайте, перевіряйте, купуйте, кого, кому потрібний такий бус. Так, дивимося, о, ще один віварик стоїть. Так, підійдемо до віварика, глянемо, що він коштує. І тако по ряду пройдемося, подивимося, що ці автомобілі коштують. Так, Opel Vivaro. Так, я бачу, що це вантажопасажирський.
Наскільки я зрозумів. Автомат робот, одинадцятий рік, два і п'ять дизель, пробіг двісті п'ять, дванадцять п'ятсот, шість місць. Телефончик є, телефонуйте до продавця, кого цікавить такий варик. дванадцять п'ятсот. Кажу вам, що тут є відділене. Не знаю, чи ви бачите, тут відділено так. Пасажир, пасажирське відділення від вантажного. Так. Шкода Октавія п'ять. Це у нас рестайлінг, універсал, гума Continental. дві тисячі дев'ятий рік, один і чотири, двісті сорок пробігу, шість п'ятсот. От. дві тисячі дев'ятий рік. Сьогодні у нас дві тисячі двадцять п'ятий, друге травня. Порахуйте, скільки років автомобілю, в якому він гарному стані зберігся. Далі у нас Фабія. Шкода Фабія. п'ять шістсот дев'яносто дев'ять, дві тисячі дев'ятий рік, сто шістдесят дев'ять тисяч пробігу, є якийсь сертифікат, один і чотири бензин, п'ять шістсот дев'яносто дев'ять. Торг, також написано торг. Ну, Фабія. Можна Октавію взяти, можна Фабію взяти, а можна Renault Grand Scenic взяти. Будь-який автомобіль, який ви забажаєте. дві тисячі сьомий рік, бензин один і шість, п'ять п'ятсот, будь ласка, двісті п'ятнадцять тисяч пробігу. Є телефончик продавця. Цікавий, телефонуйте, домовляйтесь про зустріч. Оглядайте, дуже хороші автомобілі продаються в гарному стані. Так, який там там рік у нас? дві тисячі сьомий, дуже. дві тисячі сьомий рік. Немає поцарапин, немає потертостей. Далі продовжуємо гольф. Гольф шостий. Шостий гольф знімаємо, продається. Є рейлінги, універсал, протитуманки, омивачі передніх фар, дванадцятий рік, один і шість дизель, сім і дев'ять. Пробіг сто вісімдесят тисяч, є телефончик продавця. Кого цікавить, телефонуйте. Ось такий шостий гольф. Далі Октавія п'ята.
Так, дванадцятий рік, один і вісім дизель. двісті сорок один пробігу, сім тисяч сімсот п'ятдесят. Телефончики, дванадцятий рік, один і вісім дизель. Дуже гарному стані, автомобілю, перепрошую, тринадцять років. Дуже гарний стан лакофарбового покриття. Немає ржавчин, немає вмятин. Ну, а так от, кого цікавить, є телефончик продавця, телефонуйте. Далі у нас Nissan Qashqai. Білий колір, протитуманки є. Резина Goodyear стоїть на автомобілі. Півтора дизель, сто сімдесят одна тисяча пробігу, одинадцять тисяч вісімсот п'ятдесят, дванадцятий рік. сто сімдесят одна тисяча пробігу, одинадцять тисяч вісімсот п'ятдесят. Так, торг я не бачу. Це все питайте вже продавця. Чи є торг, чи це вже нижня ціна. Ось такий Nissan Qashqai. Далі у нас Peugeot. Peugeot не продається. А оцей меганчик продається. Продається оцей Меган. Continental гума. У, багато так написано, дванадцятий рік, сертифікат наявності, двигун півтора, дизельний. Е, так, от я тут познімаю, а ви кого цікавить, зупиніть відео на паузу. Почитайте, чи все, що ви хочете, щоб було в автомобілі, є в даному автомобілі. Якщо є, то знизу є телефончик. Ціна сім тисяч чотириста торг. Телефонуйте. Я вам ще покажу цього меганчика. Так, далі йдемо знімати Джілі. Джілі. Джілі я ще, напевно, вже не пам'ятаю, коли знімав. Це ж Джілі не продавалися, але тут продається така Джілі. Може хтось що хоче собі Джілі, може когось була. Хоче оновити. дві тисячі дев'ятий рік, бензин один і шість, п'ятдесят чотири тисячі пробігу, три тисячі доларів. Е, придбана з салону, в комплекті зимова резина з дисками. От дуже зручно. Телефончик є, три тисячі доларів. І у вас, ну, автомобіль з зимовою резиною і дисками. Так, що давайте знімемо цей п'ятий гольфік і будемо завершувати зйомочку. Підписуйтесь на канал, хто не підписався. Натискайте вподобайку, напишіть будь-який коментар під даним відео. Так, п'ятий гольф. Четвертий рік, механіка, один і шість бензин, п'ять тисяч п'ятсот. Знизу є телефончик продавця. Кого цікавить, такий світлий салончик. Ось такий хетчбек п'ять тисяч п'ятсот коштує. Так, всім дякую, що додивилися відео до кінця.